Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про міфи, які я чую постійно від клієнтів щодо розшуку від ТЦК. Ми з вами поговоримо про них, так, звісно, їх спростуємо і все ж таки з'ясуємо, що правда, а що неправда. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали! Під час консультацій, під час, коли я читаю коментарі під відео, так, те, що мені пишуть, наприклад, в особисті, в тому числі там різні коментарі під іншими дописами, я чую дуже багато цікавих думок від військовозобов'язаних щодо розшуку. Розшук, якщо чесно, для мене це один із якихось таких міфічних, загадочних питань, юридично незрозумілих, так, тому що саме слово розшук вводить всіх в таку певну в такий певний стан щодо того, боже, що це, мене розшукують. І, відповідно, звідси з'являються і міфи, і нерозуміння взагалі, що відбувається, що це він взагалі значить. У мене на каналі достатньо є відео, так, в яких я пояснюю, що це, так, взагалі, звідки він береться, чого вас розшукує ТЦК, не просто так, так. Взагалі, які є підстави для того, щоб виключитися з нього, які є способи станом на сьогодні взагалі є дуже ефективні способи, в тому числі через Резерв Плюс щодо виключення розшуку. Однак все одно, навіть незважаючи на те, що цей розшук вже в нас з вами, це поняття декілька років є, ми з вами його так в суспільстві постійно зустрічаємо, особливо в новинах, все одно є міфи, все одно мені стверджують, а ось отак, а ось я чув. І я для вас виокремила особистий мій топ-5 щодо міфів про розшук. Давайте почнемо з першого. Перший міф. Я не отримав повістку, мені нічого не приходило, я нічого не бачив, відповідно, розшук є незаконний. Ось тут ми з вами починаємо дивитися постанову 560. Відповідно до постанови 560, в разі, якщо ви своєчасно уточнили свої дані, тобто до 16.07.24 року, і повідомили ТЦК про свою актуальну адресу, так, через Резерв Плюс, так, то відповідно, якщо є актуальні відомості, то повістка має надсилатися за тією адресою, яка є як адреса місця проживання, яку ви уточнили. В разі, якщо ви не уточнили свої дані своєчасно і повістка була надіслана, то за місцем вашої реєстрації, значить, ця повістка є законною. Це по-перше.
А по-друге, відповідно до постанови 560, в разі якщо повістка вами не отримається, то вона все одно вважається належним чином врученою, що передбачено як постановою 560, я сказала, так і відповідними правилами поштового зв'язку, де повістка повинна так з позначкою повістка ТЦК полежати на пошті 3 дні, і вона повертається за зворотньою адресою. Тобто, бачили ви повістку чи не бачили, не має значення, отримували її чи не отримували ви, не має значення, це все одно є адміністративне правопорушення, за яке вас розшукує ТЦК. Єдине постає питання, чи дотримався ТЦК відповідний порядку розсилання повісток, чи дійсно на ту актуальну адресу, яку ви зазначили під час уточнення даних, або якщо вона вже у вас змінилася, так, чи на правильну адресу надіслали, чи з правильними строками надіслали тощо. Ось це має значення. Не має значення, отримав, не отримав. Так, поважність причин так само. Головне порядок надсилання повістки. Другий міф. Я згенерував довідку про відсутність наявність судимості через реєстр МВС, і там світиться, що я не в розшуку, я не притягався до кримінальної відповідальності, мене не розшукують. Все, розшук є незаконним. Давайте розбиратися. А якщо ви в резерві плюс, наприклад, так, або в інший спосіб через в реєстрі оберіг бачите, що у вас є позначка, вас розшукує ТЦК з метою доставлення до ТЦК, то відповідно це ніякого відношення до МВС немає, ніякого відношення до довідки про несудимість. Ні жодна дія вам це не покаже. А чому? Тому що ТЦК розшукує вас разом з поліцією в межах адміністративних норм, в межах Кодексу України про адміністративне правопорушення, оскільки вони вважають, що ви вчинили адмінправопорушення, наприклад, не з'явилися за повісткою, тому вас і розшукують, а не в межах кримінального. Це не заноситься до реєстрів МВС. Так? Відповідно, у вас немає ні кримінального провадження, ні підозр, ні обвинувачень тощо. Лише повістка від ТЦК, за якою ви, можливо, не з'явилися, або інше правопорушення. От саме в межах цього вас і розшукує ТЦК, в межах адміністративного провадження. Єдиний спосіб подивитися, найшвидший спосіб, чи ви в розшуку, чи не в розшуку, так, то це завантажити резерв, встановити його, і він вам покаже актуальну інформацію. Нарешті юридично правильно написано, що ТЦК звернулися до органів поліції з метою вашої доставки до ТЦК. Це є юридично правильним, відповідає чинному законодавству. І це ви якраз можете подивитися в резерві плюс. Якщо немає в резерві плюс, то ви можете згенерувати військово-обліковий документ через Дію і знову ж таки подивитися, а чи дійсно там є оця позначка розшук, чи ні. І навіть наразі, да, в нас є не просто позначка, є і дата, і навіть є причина.
чого вас розшукує ТЦК. Третій мій улюблений міф – це такий. Я тут подивився в TikTok або в Instagram, що якщо 3 місяці минуло, то я вже незаконно перебуваю в розшуку. Чого вже минуло ось стільки часу, а мене досі розшукує ТЦК? Чого? А стосовно 3 місяців, я, наприклад, тут частково як погоджуюсь, так і не погоджуюсь. А нам треба з вами, щоб так спростувати чи погодитися з цим міфом, з'ясувати, що це взагалі за 3 місяці. Дійсно, по TikTok, по Instagram дуже багато таких відео, мені в тому числі присилають клієнти і питають, чого я досі в розшуку, чого ТЦК мене не виключив? Є у нас положення статті 38 Кодексу України про адмінправопорушення, що в разі, якщо ви вчинили адмінправопорушення, в тому числі так, по військовому обліку, по мобілізації, то на вас ТЦК повинно накласти постанову, притягнути вас до відповідальності протягом 3 місяців. Тобто є строк притягнення до відповідальності. В разі, якщо вони не встигають це зробити, так, то провадження має бути закрито відносно вас по строкам. І тут постає питання, як же його закрити по строкам і по яким строкам, з якого моменту його відраховувати. В разі, якщо у вас повістка по строкам, то ви відраховуєте з наступного дня, коли ТЦК про це стало відомо, тобто з наступного дня після явки по повістці. В разі, якщо це ви не пройшли своєчасно ВЛК, то тоді, коли у вас закінчилася дія направлення, так, ви не пройшли своєчасно ВЛК, ТЦК про це стало відомо, а отже, з цього часу треба відраховувати, тобто треба дивитися на правопорушення. Тобто є підстави дійсно для закриття, тобто по факту ви дійсно так вже провадження відносно вас повинно бути закрито. Однак це автоматично не буде зроблено. Ви повинні ініціювати це звернення. Наприклад, звернутися із відповідною заявою, клопотанням, запитом до ТЦК, особисто прийти, так, щоб вони склали протокол, закрили відносно вас справу. Просто так це не виникає. Або через Резерв Плюс подати заяву про визнання вини. Резерв Плюс наразі вже нарешті виноситься вже постанови про закриття провадження за строками. І тільки за вашою ініціативою. Автоматично не треба від них вимагати і кричати, чому це вони не зробили, чого це так. Це ви повинні ініціювати, не ТЦК. У вас ви можете ініціювати як письмовим способом, так і електронним способом. Наступний міф – це той, що мені ж треба звертатися в поліцію, щоб мене виключили з розшуку, з бази Армор. Мене ось прибрали з ТЦК, вони там вже прибрали, сказали, що я не в розшуку, я ж з'явився, штраф заплатив, я молодець, як мені звернутися до поліції? Це є неправда, вам не потрібно звертатися до поліції. А чому? Тому що вже навіть вже не пам'ятаю навіть і скільки часу, більше півроку чи майже вже рік, в нас є зміни до постанови 1487, це стосовно ведення військового обліку, яким чином йде генерація щодо повідомлення про тих осіб, яких розшукує ТЦК з метою доставки, коли так не з'являється за повісткою. І це відбувається в електронному форматі, в електронному режимі, шляхом взаємодії реєстрів. Не потрібно звертатися вам додатково до поліції і казати, в нас тут, я тут виключений з розшуку, виключте мене зі свого розшуку. Ні, це єдина база, яку це все контролює ТЦК. Поліція тут не при чому. Поліція, вона лише бачить, що дійсно так, він так, то й ні, тобто так, те, що вже занесено уповноваженими особами ТЦК. І тим паче в нас навіть розшук, в залежності від надсилання повістки, він, якщо ця повістка була Генштабу, то відповідно централізоване розшук з'являється навіть в автоматичному порядку, про що неодноразово повідомляв відповідне ТЦК. Тобто до поліції ми не звертаємося, про це відповідальні лише орган, лише ТЦК. П'ятий міф звучить наступним чином. ТЦК мене не викликали на складення протоколу, не повідомляли мене про розгляд справи. А отже, розшук незаконний. Чого вони мене розшукують? Сама суть, пояснюю, так, розшуку полягає в тому, що ТЦК звернулася до органів поліції, щоб вас доставити з метою складення протоколу. Не з метою розгляду справи, так, а з метою складення протоколу. Тобто не потрібно ніяким чином повідомляти додатково. Єдине, що потрібно так зробити, це надіслати вам повістку, ви не прийшли за повістку, не отримали її, то відповідно вже є правопорушення. Єдине, тут постає наступне питання, а чи можуть вони вносити постанови без вас, чи можуть вони протоколи без вас складати? Протокол скласти не можна без особи, одразу кажу. Можна розглянути лише справу без її участі, це передбачено в нас КУпАПом лише за однієї умови, що ТЦК повідомить належним чином про розгляд справи. Тобто надійшло відповідне повідомлення, що, наприклад, там 1 грудня якогось там року в 10 годин буде розглядатися ваша справа. В разі, якщо військовозобов'язаний не з'являється, не отримує це повідомлення, то відповідно постанова може бути накладена, на вас буде накладено відповідний штраф. Тобто немає значення, викликала вас для складення протоколу чи не викликала, так, для того, щоб вас внесли в базу щодо того, що вас розшукують. Це не є, має значення це лише, коли ви притягаєтесь до відповідальності, щоб розглянути вашу справу. Топ із топів, як я кажу, це те, що мені постійно задають таке питання. Так, це ж буде суд. Угу. І тоді по суду мене ж вже притягне до відповідальності. ТЦК ж не може мене притягнути до відповідальності.
І тут скажу вам гірку правду. Може, суд не має тут значення. В нас з вами, як я для паралелів завжди, для аналогії завжди надаю такий приклад. А ви коли сидите за кермом, у вас є іноді постанова, так, наприклад, там, в залежності від правопорушення, які ви вчиняєте. Чого ж тоді за одне правопорушення по ПДР, наприклад, ви з ременем безпеки, так, вам одразу дають постанову, якою написано, що поліцейські одразу, так, ви повинні сплатити штраф протягом 10 днів, якщо я не помиляюся. А інше, наприклад, вони виписують вам постанову по статті 130, це коли ви керування за кермом в нетверезому, наприклад, стані або відмова, то виписують протоколи, направляють її до суду. Тобто, за аналогією, в нас є з вами, в залежності від статті, є ті правопорушення, за яким орган, не суд, так, а орган, який керує все цим, так, наглядає, так би мовити, має право виносити постанову, відповідно до якої ви зобов'язані все ж платити штраф. І є суд, який розглядає вашу справу і також виносить постанову і каже про те, чи винний, чи не винний, чи має платити штраф, чи ні. І ось якраз це стосується ТЦК. По цим статтям, по яким вони вас притягають до відповідальності, це 210, 210 прим. 1. Тут ТЦК виносить постанову, на підставі якої ви зобов'язані сплатити штраф, і протягом так 10 днів маєте право на оскарження цієї постанови, 15 до суду, 15 днів, щоб сплатити в добровільному порядку. Якщо не сплачете, то це є вже виконавчим документом, направляється на виконавчу службу. Суд в цьому ось відносинах між постанова ТЦК, він є як орган, який може скасувати постанову, однак він її не виносить. Обов'язок з моменту винесення постанови, так і з моменту її отримання. І тепер ми з вами, так би мовити, підсумуємо. Є дуже багато, як я бачу, тез, так, стосовно думок відносно цього розшуку. Як писалося в деяких пояснювальних записках, що само слово, так, воно ставить в якийсь відповідний стан, в оману тощо, і викликає певні емоції і певні нерозуміння. Так, у людей, які бачать відносно себе. А стосовно міфів, сподіваюсь, ви зрозуміли, можете писати, можливо, інші, так, можливо, є якісь у вас питання тощо, може, ви думаєте, це правда чи ні. Пишіть, діліться своїми думками, буду вам дуже вдячна. Дякую вам за увагу, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про міфи, які я чую постійно від клієнтів.